Рома, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною захисник команди Respublika. На жаль, ви сьогодні програли. Скажи, будь ласка, що у вас сьогодні не вийшло? Адже перший тайм закінчився з рахунком 3-0 на вашу користь.
Ну, там закінчився 3-1. Ми штанганули чуть-чуть ще в першому таймі. Ну, то вже таке. Ну, що нам не вистачило? Ну, як завжди, не вистачило глибини складу. Сьогодні, я рахую, команда противника була індивідуально сильніша. Вони дуже непогано сьогодні виглядали, але в першому таймі нам вистачало сил, щоб відбирати вчасно м'ячі. Ми сьогодні непогано справлялися у відборах і нівелювали цей недостаток індивідуальної якості. Але в другий тайм відсутність замін, два травмованих гравця, один раб в команді. І ми розбилися об скали. Так буває. <laughs> Жизнь боль.
Ключові гравці сьогодні твоєї команди, кого б ти відзначив?
Мій голеностоп сьогодні ключовий гравець <laughs> всього другого тайму. Ну, хто? Звісно, Крамер, але він сьогодні теж носився, там такий в першому таймі особливо, взагалі маестро. Я такого тільки від Пеле бачив. Так що сьогодні Крамер і хватить. Більше ніхто.
Він сьогодні грав і центральним захисником, і центральним півзахисником.
Та він сьогодні. Він у нас чоловік універсальний. Следующую игру в рамке постоїть, нічого страшного.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.